Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу, хочу бути хвальком, хочу повихвалятися вам однією своєю красунею, яка в мене розквітла. Але спочатку а, показую вам свою брасоволу. Це гібридна брасовола Little Star. Початок свій вона бере, звичайно, з брасоволи Нодози. Вони всі дуже-дуже схожі. Little Star відрізняється від Нодози тим, що у Little Star багато квіточок на квітконосі, у Нодози їх один або два, але квіти набагато крупніші. Аромат у них ідентичний. Показую вам для чого. Ну, по-перше, коли у вас є, це як відповідь на ваші питання, коли ви питаєте, чому не квітне ваша брасовола. Частіше всього брасовола не квітне, коли в неї замало псевдобульб, погана коренева система. От подивіться на мою крутину, тут рахувати не перерахувати псевдобульби. Їх тут така кількість, що навіть якщо у вас з'явиться бажання їх перерахувати, нічого у вас не вийде, бо вона вся переплітається. Вона ізначально була посаджена на блок. Вон, бачите, отой блок, на якому вона розташована була. А потім вона вже розросталася і зростала в усі боки з того блоку. І цей блок я розмістила у звичайний горщик, в який накидала крупних кусків кори і додала різаного мха сфагнуму. І так вона зростала, знаєте, роки зо три, поки вона не, не наростила е, велику кількість псевдобульб, вона не заквітла. Отака вона капризуля моя. Тому, може, і у вас так. Відповідь на питання номер два. Якщо у брасоволи немає коренів і мала кількість псевдобульб, то, ну, я вважаю, що таку брасоволу краще за все посадити на якусь дощечку або на якийсь здоровий такий кусминчик кори. Взяти отак, знаєте, мох сфагнум жменьку намочити, віджати, прям так зжати добре, притнути до тієї дощечки або кусминчику кори і прив'язати, скільки там у вас є, одна, чи дві, чи три псевдобульби. Ну, головне, щоб була ризома і щоб вона була здорова, та ризома, щоб вона була не чорна і не висохла.
І прив'язати оці туберії донизу головою, отак, як оці звисають, отак донизу головою. Повісити десь в світле місце у себе перед носом, щоб ви її бачили постійно. І кожного дня вранці і ввечері оприскувати її звичайною чистою водою. І ви побачите, майже через, ну, через місяць у вас з'являться бруньки. Коло, коло отакої туберії, отам внизу, з'являться бруньки, які будуть розвиватися, давати корені. Старі псевдобульби коренів не дають. Дають корені лише молоді, оті бруньки, які потім стануть отакими псевдобульбочками. І оці нові псевдобульбочки будуть зростати вже догори. Вони не будуть дивитися донизу. Оці старі у вас з часом відімруть, а оці молоді будуть розростатися, розростатися. А тоді от, оту дощечку ви можете поставити у який завгодно горщик, якщо не хочете вирощувати на блоках, засипати корою і вирощувати. Моя брасовола вже закінчує своє зимове цвітіння, але в неї є ще багато молодих зростів, які обов'язково на протязі весни видадуть чохольчики, і влітку вона буде квітнути іще раз. Нагадую вам, що чим більше кущ, тим пишніше і довше цвітіння за рахунок того, що закінчує цвітіння одна псевдобульба і починає інша. А ось і моя ранкова красуня. Це Neostylis Pink. Це крос двох вандових рослин Неофінетії і Рінхостайліса. Вона квітне в мене вперше за багато років. Їй десь, знаєте, так, ну, років зо п'ять, а то і більше. Я цю рослину купувала отакою маленькою, як зараз в неї зростає діточка, бачите? І отак вона вимахала. Це рослина, знаєте, дуже цікава, ну, особливо для мене, бо у неї постійно, постійно проходить гутація. Постійно. Їй треба, як ото кажуть, знаєте, підтирати їй сопельки, мити її. Гутацією називаються отакі капельки, бачите? Таким чином рослина виводить Вологу на квітконосах, на стовбурцях. Оце свою я вже вмила. Гутацією в неї вкривається отак повністю стовбурець. Це не є добрим для рослини. Чому? Тому що воно зазвичай має трохи такий солодкий присмак, типу сиропчику, щось, знаєте, і приваблює шкідників. Тому мені, мені, мені приходиться постійно її підтирати носа. Гутація у рослин зазвичай ем, трапляється і на фаленопсисах, можете бачити гутацію, отут, отут з тильної сторони листячка також буває вкривається капельками. Вона, вона происходить від того, що мале освітлення або дуже висока вологість, або два в одному. От є, є такі рослини, які не роблять цього, а є оце отакі, знаєте, які показують, що не досить їм добре у вашій оселі. А моїй, моєму, моїй вандочці, моєму неостілісу, я знаю, чому не добре, бо <clears throat> не можу сказати, що не подобається їй вологість, але освітлення в неї не завжди гарне. Особливо, коли вона хоче квітнути, дуже хоче квітнути, а їй не вистачає освітлення. На фаленопсисах гутація ще трапляється, знаєте, коли ви, особливо з вечора, полили свою орхідею дуже теплою водою, дуже теплою, а тоді виставили її на прохолодний, на прохолодне підвіконня. Вона також може зреагувати гутацією. З'являться солодкі крапельки на листячках. А взагалі-то більшість рослин видає солодкі крапельки, коли вона хоче квітнути. Вона не те, що хоче квітнути, а вона хоче розмножуватись. Вона хоче видати свої квіточки, щоб прилетіло якесь, якесь чудо-юдо, опилило її, і вона стала мамкою. Отаке, отаке трапляється у наших рослинок. Це мініатюрна рослина, це мініатюрна ванда, вона громезною ніколи не буде. І квітла б вона у мене вже давно, і намагалася вона декілька разів квітнути, вона видавала квітконоси, але вони так і не розвинувшись, відсихали і пропадали, бо, кажу ж вам, для вандових рослин треба забагато світла, це саме те, чого в мене не вистачає для рослин.
Тим паче, що їх забагато, я це розумію, що в моїй оселі їх забагато. І навіть якби вона десь стояла, знаєте, в такому більш-менш освітленому місці, навіть під лампою, але щоб її не затуляли інші високорослі катлеї, то квітувала б вона на декілька квітконосів і набагато частіше. І, знаєте, якось я у ці всі роки дуже мало приділяла їй уваги. Дуже-дуже. Ну, росте, то й росте, вона посаджена в такий от пластиковий горщик. Він важкий, звиняйте, я не можу його достати. Там дуже крупні куски кори, керамзит, і отак зверху воно все прикрито длинним кокосовим волокном. Там є і шматки пінопласту для того, щоб гуляло повітрячко, бо все ж таки, знаєте, це вандова рослина, вона полюбляє повітря у своїх коренях. І поливати. Поливати її треба не кожного дня, бо вона зростає в мене в горщику, але все ж таки частіше від того, як поливаю я. То, то може, знаєте, все один до одного склалося, і вона не квітла оце багато років, бо купляла її все ж таки, знаєте, як дорослу рослину. От бачите, в неї, як у неофінетії, є отакі шпорці, вони не такі длинні і не такі хвилясті, як у неофінетій, але все ж таки є. Сказати, що сказати по кольору, то кольор мені, знаєте, до вподоби. Навіть мені подобається, що вона не однотонна, що вона не просто, в неї такий, знаєте, буряковий колір, темно-темно такого темного гарного вина колір. І оці білі плями, то вони додають такого, знаєте, якогось задору чи що. Ну, непогано, непогано виглядає ця рослина. Аромат в неї є, але мені такі аромати не до вподоби. Аромат в неї такий, якийсь, знаєте, синтетичний, чимсь нагадує аромат звичайних магазинних катлей. Таке, знаєте, квіткове мило. Ну, от як на мій погляд, квіткове мило. Але він не такий стійкий, він не роздражає носа, тим паче, що він зараз квітне поряд з дендробіумом, аносмумом, у якого аромат набагато сильніший і набагато приємніший, то аносмум його перебиває оцей солодкий хімічний якийсь аромат.
І все ж таки, знаєте, ну, у мене не виходить, в моїх умовах не виходить вирощувати крупні ванди з крупними квітами, хоча в мене ще, ще залишилася одна. Знаєте, я вже їй казала, що ти, дівчинка моя, розгорнула своє листя так, що ти мене звиняй, ти вже затулила пів підвіконня, і якщо ти не захочеш квітнути найближчий час, не захочеш квітнути цього року або на початку наступного року, то, мабуть, ти поїдеш в якусь, в якусь іншу оселю, де тебе будуть добре доглядати, де тобі дадуть те світло, що ти хочеш. Ну, а, а, а мені, а мені <laughs> залишається вирощувати отакі невибагливі вандочки, як оцей, оця. І ще в мене один неостіліс є, я вам його показувала, він а, голубенький, той мені а, взагалі дуже-дуже подобається. Я його так люблю, так люблю, бо він у два рази менший. От у, роз, у розмасі е, крил своїх, той у два рази менший. І він такий компактненький. Ну, от подобаються мені компактні рослини. Чому? Тому що я хочу їх мати багато. Я хочу різноманітне квітування бачити, не однотипне на своїх підвіконнях. І маленькі рослини в оселі, вони якось, знаєте, вписуються набагато краще, ніж оті велетні. Я колись бачила одної, однієї людини, вона займається, можна сказати, одними вандами, але в неї південне підвік... в неї південні, ну майже всі підвіконня в оселі південні. Я їй казала, ото, ото найкраще місце для вирощування катлей і для ванд. Вона посміялася і каже, так я так і роблю. Вона як показала мені свої фото, я очуміла, справді. Аж, знаєте, таке, ну, таке якесь шалене таке в мене оце було відчуття, кажу, нічого собі, веєри в тебе висять, такі гарнючі. А вона каже, а вони не просто висять, вони квітнуть. І я так подумала, Бог ти мій, і вона, вони в неї зростають у пустих відеречках. Думаю, Бог ти мій, це ж як часто треба їх поливати. А вона каже, ти знаєш, догляду вони потребують не більше, ніж твої, займають не більше місця, чим твої, але, як бачиш, дуже добре виглядають. Ну, це називається кожному своє. Я, знаєте, якось, ну, з початком війни Закинула свої орхідеї, я їх навіть ненавиділа. От наскільки я їх раніше любила, але з початком війни я їх аж ненавиділа, знаєте, я їх не доглядала, я до них майже не підходила, я з ними не розмовляла, я їх не цілувала. А вони ж звикли до цього, звикли. І які ж вони терплячі, вони все терпіли, вони чекали, коли ж, коли ж хазяйка візьметься за голову і зглянеться до них. Минулого року десь влітку, так, десь влітку я вибачилась перед ними. Вибачилась, поцілувала кожну і кажу: любі мої подружки, мої найкращі, найщиріші подружки, я вас люблю. Вибачте мене, люблю, любила і буду любити. Тому, знаєте, хочу вам сказати, що не краса квітів рятує світ. Світ рятує чистота і краса наших душ, добро, ласка і любов. Тому, любі мої друзі, любі мої українці, тримайтеся, тримайтеся, любіть і поважайте один одного, допомагайте один одному, допомагайте Збройним силам України. Їм зараз так важко, так важко, стільки крові лється. Особливо, знаєте, дуже погано, коли дохне, дохне ота мерзота, яка прийшла окупувати нашу країну, а вмирають найкращі сини, найкращі люди України. Шана, шана їм і низький уклін за те, що я можу пити каву, за те, що я менш-більш спокійно сплю, можу, маю змогу відпочивати і вирощувати квіти. Миру, злагоди і добра у кожний дім. Пока, друзі мої. До нових зустрічей!